Дорогі друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Як сказати, він був закинутий з 2022 року. Якби <laughs> там не було, трохи плани помінялись, і взагалі деяке відношення до всього помінялося. Але специфіка роботи так не дозволяє працювати. Але я хочу сказати, що хочу повернутися на YouTube, потихеньку викладати відоси. У вас вже за цей період, поки я був відсутній з 22-го року, на жаль, перед повномасштабкою я засняв відео про бункера. Щас, типу, і смішно, і грішно. Хочу відновити свій блог. Ось він, ось він є. У вас, до речі, тут, поки я ж кажу, відсутній був, вибачаю, що повторяю, 561 підписник. Дуже вдячний всім, хто зі мною. Я думаю, що в найближчий час постараюся відновити. Не знаю, що в якому напрямку я себе відновлю. Чи це буде... Ну, залази навряд чи вийде, нинішня ситуація не дає полазити по заброшкам. Можливо, автоблог, можливо, щось з ігровим, можливо, просто сімейний блог. Але всім буду вдячний за підписочку, за лайкосики. І подивимося, що воно вийде. Але дуже вдячний тим, хто залишився на цьому Ютубі і чекає відосиків. Ви зростаєте зі мною, я зростаю з вами. Тобі ж без вас не було б мене. Всім подякував. Ще раз вдячний, що ви зі мною залишаєтесь. Ставте лайки, робіть підписочку. Я думаю, скоро, скоро, скоро у нас буде двіж маліна. Хотілося б сказати собі, сьогодні у нас 05.10. Не знаю, чи сьогодні виложу цей відос, але потрібно підняти кількість підписників. І діло там не в якихось коштах фінансових потребностях, а просто підняти підписчиків, де мати якусь аудиторію для спілкування. Буду дуже вдячний за лайки, за перегляди. І розказуйте друзям, хто додивився до кінця. І взагалі дуже вдячний за те, що ви є. Тому всіх обняв, всім гарного вечора. У нас зараз 20:12, 5 числа записую цей відос. Ну, що можу ще сказати? Таки купив багато цих кріплень, всякої движухи буде. І GoPro-шечка.
Отак от я записую відос. Бачите? От GoPro-шечка. <laughs> Так що всім гарного вечора, всіх обняв. І ще одне. Не звертайте увагу, що я до повномасштабки писав на каналі всяку дурницю. Типу, я трохи не розбирався в цьому, зараз я буду більш контент свій відображати на українській мові, старатись продвигати українськомовний YouTube. Всіх обняв, всім подякував, всім гарного дня, вечора, ранку, обіду. Хто коли буде дивитися. Так, початок закладений 05.10, 25, 20, уже 13. Я думаю, через рік запишемо відосик, чого ми добилися. Всіх обняв.